Люду mój ludu, cóżem ci uczynił. Краса. Друзі, ми в Закерзонні. Я думав, що сьогодні не вийде цікава історія, але мені здається, що вийде. В Закерзонні, в землі руській. Увага, земля руська. Знову відкриваємо улюблену рубрику на нашому каналі «Знайди помилку у автора канала». Друзі, я вас люблю. Поправляйте мене, але коли поспішаєте поправляти, самі ще перевірте, наскільки ви розбираєтеся в тому, що говорите. Ну і крім того, коли ми кажемо про історію, то обов'язково ми будемо казати про версії. Є версії, є контроверсії. Чим давніша історія, тим більше версій, контраверсій. Тобто так було чи інакше було. Є якісь базові, підставові такі речі. Про них ми постараємося говорити, про якісь подробиці залишимо на наступний раз. Дивіться, ось у нас церква, типова православна, на півмісяць під хрестом. Зараз ми підійдемо і подивимося. Не така вже стара церква. Тут табличка написано, що вона 1927 року. Але вже як церква не функціонує, а зробили тут такий от об'єкт малярський, тобто якісь тут <clears throat> вистави. Ну, я вже сказав, що це земля руська. А хто не знає, почитайте, що в складі Польщі першої Річ Посполита, значить, було воєводство Руське, а в землі Саноцькій. Почитайте, не будемо про це, багато хто знає, хто не знає, прочитайте. Ну, відповідно, тут жили у нас лемки, русини, українці. А містечко називається Дубецко. Згідно з Вікіпедії, назва так і залишилася українська, хоча багато назв поляки, ну, переіначили на свій лад. Там, де було українське Лісько, перейменували в Леско, ну і так далі. Там, де була там якась Яблоніця Руська, перейменували Яблоніця Польська. Ось. А містечко старовинне, ще за часів розквіту Русі тут існувало. І потім поляки прийняли в свою власність, свою першу Річ Посполита, але Це вже римо-католицький костел такий. Але люди національності руської, потім стали називатися українці, лемки, тут залишилися. Ну і от навіть побудували свою церкву. Згідно Вікіпедії, перед Другою світовою війною тут вже небагато українців залишилося, які вважали себе українцями, які не ополячилися, близько, ну, трохи більше 100 людей. Може, ще з околиць, а сюди приходили на служіння. Там у нас протікає річка Сян, про яку ми на нашому каналі багато говорили. Не буду повторюватись те, що на інших каналах. Зараз покажу ще вам одне типове місце для Польщі. Так, ось у нас ряд пам'ятників. Це у нас пам'ятник євреям, бо тут євреїв було більше половини населення до Другої світової війни. А там у нас пам'ятник Пілсудському, їхньому лідеру, і пам'ятник жертвам УПА. Давайте почитаємо. <clears throat> Значить, всім мешканцям землі Дубецької, які віддали життя за вітчизну. І тут в пошані мешканцям гміни Дубецко, їхні імена, вбиті 7 червня 1947 року через сотню УПА Бурлака Станіслава Щигельського, мешканці Дубецька. Тобто, ну, такі пам'ятники існують. Я знімав в іншій місцевості такий схожий пам'ятник. Я знайшов інформацію, що спочатку там був пам'ятник міліціантам, які загинули від жертв УПА. Потім вирішили, що міліціанти це, коротше, вони погані, і просто написали мешканцям. Ну, а тут хто вони такі були, я не знаю. Ось таке коротеньке відео. А інше, будь ласка, заходьте дивитись на моєму каналі. Я впевнений, буде дуже цікаво.